Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
Духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосипові і каже: «Устань, візьми дитятко й матір і втікай у Єгипет, і перебудь там, поки тобі скажу, бо Ірод розшукатиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір, пішов в Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покличу мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос плачу й тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішати, бо їх немає». І як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосипові в Єгипті й каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і привів в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай, і замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов в галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.